Цей двохметровий диванчик Тедді ми дістали із пакета. І ось тут на екрані у вас з'явиться відео, як він розвакуумовується і набирає свою форму. Е, Цей диванчик найбільш популярний, в нього довжина два метри, глибина метр. І її можна змінювати як вам потрібно. Ми робили і на два двадцять, і на метр сорок, і навіть зробили два крісла, скоро приїдуть на склад. Чим він класний? Супер е, щільний П П У всередині диванчика. Легко прослужить десять років при навантаженні до ста двадцяти кілограмів. Тут у нас м'якесенький холофайбер. Все для того, щоб ви могли зручно сісти і буквально потонути в цьому диванчику. І він ще й класно розкладається. Якщо ви прибираєте, тут, до речі, є зав'язочки, щоб див-, щоб подушки не рухались по дивану. Якщо ви їх прибираєте з верхньої частини, у вас спальне місце метр на два. Для однієї людини місця з головою вистачить. І він також розкладається у велике спальне місце два на два метри. Конструкція тут проста, система розкладання теж. Грубо кажучи, великий двадцятисантиметровий матрас на підлозі. І отже на ньому вам буде зручно спати і вдвох, і втрьох, якщо з маленькою дитиною. І цей простір можна використовувати як, наприклад, манеж для гри з дитиною, теж кинути оці, е, кутові подушечки сюди і сидіти гратися. Моделька Тедді, зйомні чохольчики йдуть повністю на диванчику, і вартість дивана двадцять дві тисячі гривень стартує. Може бути від тканинки дорожче. Саме головне, доставка по Україні безкоштовна. Можна взяти в оплату частинами, е, на п'ять платежів, і ми ще й за кордон відправляємо. Якщо цікавить, сайт Soloha точка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.